Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Господь посеред нас. Не забуваємо про це і будемо вдячні. Сьогодні в нашому братерстві, в об'єднанні наших церков, є така згода День братерства. І є презентація просто для, певен, більшість з нас і так знають, що наша церква, улюблена церква на Кар'єрній, вона належить до братерства Української церкви християн віри Євангельської, яка в Україні і за її межами представлена. І трошки е, є там презентація для ознайомлення, так, нагадування, от, щоб ми глянули трошки ширше і в, по Україні, і за її межами. Наше братерство отри, е, на нуль перше двадцять п'яте, ось кількість церков вказана на, екра-, на екрані, включно з Європою. Війна внесла свої корективи. Певним чином там були осередки, де збирались віруючі, але якраз з початком повномасштабної війни багато наших братів і сестер змушені були залишити Україну, і там, згуртувавшись, утворювались нові церкви. Рухаємось далі. Наступний слайд. Так само ми можемо побачити, і в Україні нові церкви відкрились, і е, за межами України, в Європі, і, певно, не, не тільки в Європі. Наступний слайд. От цей слайд, я хочу, щоб ми затримались на ньому чуть, чуть довше. У двадцять четвертому році зменшилось на одинадцять церков в Україні. сорок два доми молитви припинили функціонувати через російську агресію в Донецькій, Запорізькій, Херсонській, Сумській областях. І невідомо, чи буде відновлена діяльність цих церков. Брати і сестри, нам є за що молитися. Нам є за що молитись. Рухаємось далі. Наступний слайд. Е, прийнято з відлучення, ну тут кількість, е, кількість членів церкви. Можна, можна так гортати, я кожний слайд коментувати не буду. Я думаю, що ми скинемо потім в церковний чат, і можна буде більш доцільно, більш переглянути, але просто братерство, об'єднання церков, воно, я буду говорити, а можна переключати, воно функціонує. І якраз коли почалася особлива повномасштабна війна, церква дуже активно, наша церква дуже активно, братерство включилось в соціальну працю. І багато людей, це був, на мою думку, такий дотик Божої любові до сердець невіруючих людей. Доми молитви приймали біженців, годували, допомагали перем-, евакуа-, з евакуацією. От, і дуже багато свідоцтв, коли люди десь в Європі, десь в інших регіонах України говорять, я ночували там в домі молитви, а там віруючі приймали, допомагали, перевозили. Різні служіння, жіноче, молодіжне, там далі буде висвітлюватись, дитяче служіння.
Обуйтесь, щоб благовіствувати мир. Певно, це такий символ вказаний. Далі. І ми, зокрема, наша помісна церква на Кар'єрна, є частинкою цього братерства Української церкви християн віри Євангельської. Чому ми це зараз говоримо рідше, але можемо навіть зіштовхнутися. Коли, спілкуючись з невіруючими людьми, ми, може, хтось може почути: а ви хто? Християни? Проти, які? Протестанти? А проти чого ви протестуєте? От. Та ви взагалі сектанти. Ну, і, і можна... Ні, ми не сектанти, ми не зачинені, ми не закриті, нас багато. І про це трошки свідчить. Тому те, що ми бачили зараз і бачимо на екрані, і благодійна робота тут висвічується. Покликані Богом його діти служать в цій країні, де ми живемо, і не лише словом, але й добрими справами для спасіння кожного. І зараз я бажаю декілька думок перед нашою молитвою озвучити з Божого Слова. Перше післання апостола Петра, другий розділ, сімнадцятий вірш. Шануйте всіх, любіть братерство, бійтесь Бога, поважайте царя. З прочитаного тексту про царя ми зараз залишимо цю тематику на інший раз, от, але я бажаю, щоб ми зупинились. Шануйте всіх, любіть братерство, бійтесь Бога. Це слова, записані одним з апостолів, натхненні Божим Духом. Але зауважимо, ким ці слова були записані? Петром. А ми знаходимо в Божому Слові, скільки раз Петро так вискакував поперед всіх. Знаходимо. От. Така гарячкуватість, ревність, посвята Богові була в ньому, слідуванню за Богом. Там в сад прийшли взяти Ісуса, він кидається з мечем захищати Ісуса. І ось натхнений Божим Духом він залишає для нас такі слова: шануйте всіх, любіть братерство, бійтесь Бога. Це важливий для нас е, момент, який сьогодні хочеться зауважити, і щоб ми взяли для себе, взяли для себе. Перше післання Коринтян, дванадцятий розділ, тринадцятий вірш, написано так: «Адже всі ми хрещені одним духом в одне тіло, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні, всі одним духом напоєні».
Чому братерство? Чому ми брати і сестри? Ми маємо одного Отця. І сьогодні так само співпало, сьогодні в Україні згадується День батька, ну, відзначається День батька. Тому діти, хто має своїх батьків, подякуйте їм за життя і привітайте їх. Ми маємо одного Отця на небі. І якраз це не просто організація навколо якоїсь людини, якийсь рух, рухів сьогодні на землі дуже багато, різних. Є і добрі рухи, але є і які несуть шкоду суспільству. Але якраз мова сьогодні йде про те, що Божим Духом, минулого тижня ми згадували про це, про сходження Святого Духа на цю землю. Ми поєднані в одне тіло. Ми стали братами і сестрами, тому що одного Отця маємо на небі. Ми напоєні одним Духом. І це важливий віра в Ісуса Христа. І як наслідок прийняття Святого Духа, який засвідчує нашому духу, що ми є діти Його, який прославляє Ісуса, який веде нас і, і, і дає нам слідувати за Ним. Якраз це те, те, що об'єднує нас, різних, з різних за віком, за соціальним статусом, різних місць проживання, але в це одне братерство, в одну церкву Христову і дає це єднання. Минулого тижня вже зачитувались ці слова, Дії святих апостолів, другий розділ і перший вірш. Саме коли сходив Дух Святий і як відбувалося це от напоєння одним Духом, саме тоді, коли започатковувалась церква. Перший вірш другого розділу. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. І брати вже зауважували важливість однодушності, єдності. Христос про це молився в сімнадцятому розділі Євангелія від Івана, ми знаходимо. Хай вони будуть єдині, він молився до Отця, так як і ми з тобою єдині. Тепер я хочу на цьому вірші, щоб ми трошки зупинились і уявили, всі вони були однодушно разом. Хто це були? Про кого йде мова? Ну, да, логічна відповідь. Всі, хто там зібрались. Ну, це, да, тут не поспориш. Е, але, тим не менш, про кого? Учні Ісуса Христа, ті, які слідували за Ним, апостоли. І, і ще там були жінки, ну і ще хто з ними були. Але це були учні Ісуса Христа. Я з цього тексту короткого хочу взяти приклад для всіх нас, як, як важливо зберігати однодушність. Скільки часу вони були разом, от там, от такою, інших не беремо там, але от учні Ісуса Христа, скільки часу вони були однодушно разом там?
Ну, десять днів. Орієнтовно ми так. Христос, коли вознісся, каже, не відлучайтесь з Єрусалиму, очікуйте обітницю, яку ви чули від мене, приймете силу, коли на вас зійде Дух Святий, будете моїми свідками. Вони повернулись в горницю, і, і так розповідається, були однодушно там. Скажіть, якщо одинадцять, візьмемо, одинадцять мужиків на десять днів закрити в одній хаті, збережеться однодушність за цих одинадцять, за цих десять днів? Якщо добре кормити, то збережеться. Вони теж були люди. Але, знаєте, я, це мої ілюстрації, десь на домашній групі я вже ділився цим. Але ми можемо правильне фокусування і зосередженість. Як важливо нам правильно фокусуватися і на чомусь зосереджуватись. Скажіть, перебування їхнє разом там могло бути піти таким чередом, ну, помолились, посиділи, поспілкувались, порозсуджували над тим, що сказав Ісус. А потім вже спогади приходять. Петро, помниш, як ти бив себе в груди? А що було, коли півень заспівав? І давай і, і почать згадувати один помилки один одного. А там було що згадати. Петро, в Петра своє, Фома, да ми ж всі дружно тобі доказували, що він явився, а ти, ти взагалі нікому не повірив. От. Е, Яків і Іван, сини Завідєєви, ви себе, ви себе краще всіх по, по ліву і праву сторону сісти захотіли. І от такі речі, там можна було багато за кого зачепити, правда? Якби таким чином пішли, пішли їхні розмови, згадування помилок з минулого, був би цей вірш, про який ми читали? Я думаю, що ні. Там би однодушність, вона б десь ушла. От. Вони теж були люди. Хоч покликані Богом, хоч ті, які ходили з Ісусом три роки. Брати, сестри, я цей приклад хочу залишити для всіх нас. Приклад їхній. Помилитись може кожний. Петро щиро любив Ісуса, і він щиро був переконаний, що за будь-яких обставин він від нього не відмовиться. Але певний момент обставини так налягли, що сам своїми силами він не втримався. Але увага їхня зосереджена була не на проколах один одного, а їхня увага була зосереджена на Ісусі Христі, на Його словах і на тому, що Він обіцяв. І їхній погляд був направлений туди. Про це сказав Ісус. Це ми чекаємо. Їхня увага, погляд їхній був направлений на Ісуса і на Його слова. Коли ми говоримо про братерство в Україні, коли ми говоримо про братерство в нашій церкві, коли ми говоримо про єдність один між одним, брати і сестри, як важливо, щоб наша увага, наш погляд Вони були направлені на Ісуса, на те, що Він обіцяв, на очікування виконання Його обітниці. І я певен, тоді так, як тоді, Божа дія, сповнення Божим Духом буде в наших сім'ях, в наших помісних церквах, в нашому братерстві. Але якщо переводити погляд, той там не так, той там не так, той там не так, єдності цієї однодушності, вона втратиться. І тому хай Бог допоможе нам пильнувати над цим. І так як учні, апостоли, вони були зосереджені, зосереджені на словах Ісуса Христа і очікуванні Його обітниці. Чому так братерство важливе? І Петро пише про це. Любіть братерство. На мою думку, братерство – це слідування. Братерство церков, взагалі братерство наше, це поєднані в слідуванні за Ісусом Христом, а не за якоюсь особою, лідеру, лідером якимось, за одною людиною. В цьому є небезпека. Сьогодні люди, людям, і не лише сьогодні, люди схильні за особистістю, такою імпульсивною, якоюсь за людиною слідувати. Але якраз братерство, воно наповнене Божим Духом, воно врівноважує ці речі. І ще читаючи Новий Завіт, ми знаходимо небезпечні моменти. Коли Іван пише, здається, тільки перша апостольська церква, тільки заснування, ну тільки щось все відбулось, все, тут іще живі свідки того всього, що відбулось, але Іван пише в третьому післанні Івана, в п'ятому розділі, ой, вибачаюсь, перший, перший, третій Івана, перший розділ, дев'ятий, десятий вірш. Іван пише: «Я писав церкві, але Діотреф, що любить бути в них першим, нас не приймає. Тому, коли я прийду, пригадаю про справи, які він чинив, обмовляючи нас недобрими словами і невдоволений з того, сам не приймає братів і забороняє тим, що бажають, і виганяє з церкви». Оце небезпека. Коли, коли слідування всліпу за одним лідером, але відірваність від братерства. Це небезпека. Тут маніпуляції можуть відбуватися. І апостол Іван пише ці слова. Але якраз в братерстві, от, коли ми один одного підтримуємо, ми один одного можемо направляти. Я кажу про нашу помісну церкву, взагалі в нашій ну, країні об'єднання церков. Знаєте, ми знаходимо дії святих апостолів, коли Петро з певною категорією людей їв з необрізаних, а потім почав трошки ліцемірити. І Павло встав і облічив його. Ну, не, не так має бути. Важливо, важливо правильні мотиви, і коли ми робимо подібні речі, от, уважність, це наповнення любов'ю. Важливо, навіть коли ми робимо один одному якісь зауваження, щоб нами керувала любов, тому що мотиви можуть бути неправильні. Принизити когось для того, щоб само, самому десь вилізти повище, або ще десь тикнути на чийсь недолік, щоб світ не так помітно було. Це неправильні мотиви. Але коли наповнені одним духом, Божим духом, тоді, тоді якраз оце от відбудовується гармонія. І коли виникають отакі речі, як читали ми в Євангелії від Івана, це йде застереження. І, брати і сестри, сьогодні для нас це приклад, як важливо слідування за Христом. І церкви нашого братерства, вони різні, так як діти в сім'ї. Вони схожі, але вони, кожна помісна церква, вона трошки різна. Але це слідування братерства за Ісусом Христом, за Його Словом, за Його повелінням, а не просто за якоюсь особистістю або за якимось лідером. І тому хай благословить Господь. Я пропоную, щоб ми зараз мали цю щиру молитву. Щиру молитву подяки Богові за Його Дух Святий, який об'єднав нас в Церкву Христову. Ми в різних місцях. Ми на Кар'єрній, в Києві є ще інші церкви помісні, і ми всі в Україні ще, і ми всі об'єднані в одне братерство, але маємо одного Отця на небі і наповнені Його Духом. І за це дякуємо Богові.